Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Надією. І сьогодні у нас розпочинається восьмий тиждень для наших в'язальних мандрів. Перед вами знову наша карта. На минулому тижні я зупинилася в Херсонській області. У минулому звіті я вам трішки розповідала про наш відпочинок і деякі визначні, ну не визначні, а цікаві місця Херсонщини. На наступний тиждень, на восьмий тиждень наших мандрів, Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, кинула мені кубик і мені випало в'язати п'ять годин. Тому не буду довго вам щось розповідати, тому що п'ять годин це не дві години в'язати. Я надіюся, що я встигну все-таки використати свої відведені п'ять годиночок. Хочу подякувати Анічці за створення такої цікавої гри. Вона нас дуже спонукає на те, щоб ми гарненько просували свої процеси і не відкладали їх в довгий ящик. Тому в кого що там є, лежить уже давненько, будь ласка, витягуємо наші <laughs> запаси і продовжуємо в'язати. Так як я не багатопроцесник, так як я не люблю в'язати дуже, дуже багато процесів одночасно, мені потрібно все завершити і все розпочати мені хочеться вже носити, а не залишати там на рік чи півроку його в'язати. Тому я вирішила на цей тиждень взяти, розпочати в наших нових стартах «В'яжу, що хочу, осінь на носі». На минулому тижні я розпочала, вибачте, кофтинку для себе. І завжди, як знаєте, стартанула гарно, але зразу й був і фініш. Я її розпустила. Вибачте, довжини спиць трішки не вистачає, не хочу перекидати на на наші, на менші, на довші спиці, тому показую, як є. Хочу сказати, що я запитувала там у дівчаток, що робити з планочкою. Все-таки я додала сюди дві петельки, мені так більше подобається, як вона виглядає. Далі все-таки зробила оці ромбики в дзеркальному відображенні. Ну, бачите, як нахили в різні сторони. І на рукавах, і на е, передніх планочках, так? І на спинці розпочала щось таке, не знаю, яке воно вийде. Але, так, знаєте, в'яжу, що бачу, як називається. В'яжу, що хочу, і в'яжу, що бачу. Тут у мене був один ромбик, тут я зробила два. Далі я не знаю, можливо, також один зроблю, точно такий, як тут. Ну, одним словом, поки що я не придумала. Дов'яжу ці, тоді щось вигадаю. Тому дякую всім, хто там в коментарях мені писав і радив. Я до всього прислухаюся, але роблю по-своєму, як ото можна сказати так, так. Ось такі рукавчики виходять. Ну, не знаю, мені подобається поки що те, що є, те, що як це виглядає. Надіюся, що в мене все вийде так, як я хочу. Зробила я тут, хотіла спочатку робити росточок азіатський, але вирішила зробити звичайний, не заморачуватися з азіатським, і вив'язала тут поворотніми рядами росточок. Ну, не буду пере, перевдягати на інші спиці, можливо, в іншому підключенні вже вам покажу краще. Я приміряла десь, мабуть, ну, сантиметри три-чотири назад, то мені, в принципі, все подобається, лягає гарненько. Я думаю, що якось так буде. На оцю ось резиночку на набірний край є майстер-клас на моєму каналі, тому, якщо цікаво, переходьте, дивіться. Досить гарно, так гарно тягнеться і має такий фабричний край. Так, тому не буду довго засиджуватися і щось вам ще розповідати. Буду приступати до мандрів. Чіпляю маркерочок сюди наш, звісно, зелененький. Десь сюди подалі його причеплю, щоб можна було гарненько, щоб було видно. От, і розпочинаємо в'язання свої п'ять годин. Дуже хочеться завершити їх в'язати, тому що дуже багато планів. Ще потрібно розпочати старти. Ну, на цьому все. Про те, в якій області я зупинюся, розкажу вже в наступному підключенні, тому не перемикайтеся, скоро ввімкнусь.
Усім привіт знову. Сьогодні у нас четвер, уже пізня година. І я вирішила ввімкнутися, так як промайнули мої п'ять годин. Я навіть на три хвилинки більше пов'язала, тому що хотіла дов'язати рядочок для того, щоб можна було перезняти на інші спиці і показати вам те, що в мене виходить. Ну, в принципі, результатом я задоволена. Те, що мені вдалося пров'язати, досить багатенько, я б сказала. В'яжеться дуже легко. Ось як у мене буде виглядати спинка на рукавчиках і спереді на планочках буде ось так. Я робила примірочку, я думаю, що ще трішки і можна вже буде переходити на рукава, знімати і в'язати тулуб. Тому я на цьому тижні результатом задоволена. Буду старатися просувати далі свій процес. От, і зараз хочу вам показати, що я вже відмітила маркерочком свої п'ять годиночок, які я промандрувала, і зараз я знаходжуся в Луганській області. На жаль, про ті області, якими я мандрувала, це була Донецька і Луганська область, також Херсонська, про яку я в минулому відео розповідала, і Донецька, Луганська. На жаль, в цих областях мені ніколи не довелося бувати. Нічого, тому нічого вам цікавого розповідати не буду, вигадувати також не буду. Надіюся, що коли домандрую до якихось інших областей, тоді вже щось вам розповім. На цьому буду прощатися з вами. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, а також переходити за посиланнями, які є у описі до цього відео, і дивитися всіх дівчаток, які приймають участь у в'язальних мандрах. Всім учасникам бажаю гарних просувань, впевнених просувань і щоб вам все вдавалося. До нової зустрічі. Пока-пока!